Привіт, на зв'язку Trusty Store, і сьогодні у нас на огляді смартфон, який можна назвати справжнім акумуляторним монстром Oukitel WP300. Виробник не став іти на компроміси, створивши дійсно захищений, але при цьому сучасний пристрій. Впадає у вічі, звичайно ж, його вражаюча автономність. Цей апарат оснащений батареєю ємністю 16 000 мАг. Такий об'єм, як видно на екрані, дозволяє йому пропрацювати цілими днями без підзарядки. Але що робити, коли він розрядиться? Завдяки швидкій зарядці потужністю 45 Вт ви не залишитесь надовго без зв'язку. Тепер до заліза. Серцем Oukitel WP300 є процесор MediaTek Dimensity 7050. Як показують результати тесту AnTuTu, апарат набирає близько 577 тисяч балів. Це означає, що він потужніший за 68% пристроїв на ринку. Якщо говорити простіше, цей чіп впевнено справляється з усіма щоденними завданнями, включно з месенджерами та переглядом відео на Ютубі. Він також здатен запускати сучасні ігри на середніх налаштуваннях. При цьому пристрій має колосальний запас пам'яті – 12 ГБ оперативної пам'яті, що розширюється до 36 ГБ, та 512 ГБ постійної. Адже у цьому класі захищених смартфонів висока частота оновлення трапляється нечасто. У Oukitel WP300 встановлена матриця діагоналлю 6,8 дюйма з частотою оновлення 112 Гц, що забезпечує дуже плавну картинку. Камери. Чи важливі вони у захищеному смартфоні? Виробник вважає, що так. Основний модуль тут на 108 мегапікселів зі штучним інтелектом. Судячи з цих кадрів, у світлий час доби вона знімає гідно, хоча це, звичайно, і не флагман. Але найцікавіше у Oukitel WP300 – це його модульність та аксесуари. Це справжній мультитул. До комплекту входить змінний модульний ліхтарик, а також смарт-годинник, який одночасно є і бездротовими навушниками. Смартфон виступає зарядним пристроєм для комплектних смарт-годинників і модульного ліхтарика. Для мандрівників тут є вбудований компас та надійний супровід у навігації, як видно під час поїздки на велосипеді. Захист.
Чи витримає він справді екстремальні умови? Давайте подивимося. Корпус, як видно з цих кадрів, впевнено витримує падіння на тверду поверхню. Його також без проблем кидають у воду, що підтверджує відповідність стандартам захисту. Але найвражаюче – це здатність телефону пережити поміщення у лід і навіть обливання рідким азотом. Судячи з цих кадрів, ним можна навіть трощити дині та інші овочі, що доводить його відповідність найвищим військовим стандартам. До речі, про комплект. У коробці, окрім самого телефону, можна знайти інструкцію, кабель, ремінець та блок живлення на 45 Вт. Oukitel WP300 – це смартфон, який не просто захищений, а є справжнім мобільним центром. Це чудовий вибір для тих, кому потрібен не тільки зв'язок, а й тривалий час роботи, висока продуктивність для цієї категорії та багатофункціональність завдяки цим унікальним модулям. Він тягне, він довго працює, він витримує все. Замовити Oukitel WP300 ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоби бачити більше чесних оглядів.